На вулиці Ревуцького, що у Дарницькому районі, триває капітальний ремонт. Дорожники вже відновили покриття значної частини тротуарів, поклали верхній шар асфальту по непарній стороні вулиці, а також обрамили дорогу гранітними бордюрами. Роботи бачили наші журналісти.
Замість автомобілів – дорожня техніка та автодорівці. Вулицю Ревуцького від проспекту Миколи Бажана до ринку Позняки заполонили шляховики. Біля парковки, що поруч з трамвайною лінією, укладають гранітний бордюр. Він довговічніший, ніж бетонний. Разом з тим, так дорога має ошатніший вигляд. На цій ділянці вулиці встановили світлофори біля пішохідного переходу.
Зробили, по крайній мірі, чого добивалися, світлофор, це дуже приємно. Ну і проїзд буде краще, не буде поломок машин менше. Це все робиться якнайкраще.
Это очень здорово, что ремонтируют эту улицу. Нам приятно жить в чистоте, чтобы был порядок. Очень хорошо, очень довольны.
Значна частина донедавна занедбаних тротуарів з новеньким асфальтом. Верхній шар бітумного покриття з'явився і на проїжджій частині. Мінятимуть тільки центральні шість смуг, без ремонту дублерів.
Ремонтується основна проїжджа частина, повністю всі смуги руху. При виконанні робіт з капітального ремонту використовується покращений полімер асфальтобетон. Це майже 36 тисяч квадратних метрів покриття і 6,5 тисячі квадратних метрів тротуарів. Плюс буде додатково влаштовано 5 тисяч квадратних метрів озеленення.
Якщо не дощитиме, то ремонт однієї з головних транспортних артерій Дарницького району завершать 13 листопада. Богдан Приненко, Артур Коноваленко, телеканал Київ.